Добрий вечір, я з України, мене звати Маріанна, я в Україні, я з України. Зараз проведемо розклад на таку тему. Україна навесні. Україна навесні. Чого нам очікувати? О, карта Єрофант. Приховано щось, але є, є в нас ключ, є в нас фортуна, удача, в нас будуть гроші. Нам допоможуть інші люди. Нас захистять. Перша карта показує, що перемога буде за нами, тому що ключ в руці у хлопчика, у малюка. Це якби наш внутрішній єрофант з вами, да? У нас у кожного в руках є ключ від перемоги. І він буде в наших руках, цей ключ. Далі карта фортуна, удача, доля. Це сама доля. Нам допомагають інші люди, подивіться, інші країни. Ось як ще цю карту можна трактувати по-інакшому. Допомога інших країн іде. Дуже-дуже вагомий внесок, дуже вагомий. Фортуна. Королева Пентаклів. На нашій вулиці буде ще свято. У нас є мудрість, у нас є ще, поки що королева Пентаклів у нас відвернута, тобто ми ще знаходимо тільки свою силу. Але потім буде ось так от. І фінансова криза, монета, яка зараз є в Україні, велика фінансова криза, вона відступить. Тому що карта грошова. Важко всім українцям. Усім, хто залишився в Україні особливо, так важко. Несе людина ось дрова на собі. Це її праця, це її розум, це її досвід. Це все дуже нелегкий шлях. І захист. Іде захист. Ось правитель сидить у креслі, він захищає, він мудрий, він мирний, але в нього є мечі. Тобто така Україна, да? Ми маємо право боронити свої землі. Маємо право на оборону. Але ми мирна країна. Давайте запитаємо, коли. Це, звісно, приблизно все. Коли закінчиться війна? Королева жезлів. Наша енергія ще схована, дивіться, прихована вся енергія наша. Нам треба і розкрити в собі цей потенціал ще, щоб ми перемогли повністю. Коли? Четвірка. Можливо, чотири місяці. Я більше брати не буду. Карта показала чотири місяці.
Якою буде перемога? Якою буде перемога? Перемога буде дуже рішучою і дуже такою, знаєте, наполегливою. Ми будемо захищати себе до, до, до останнього. Коли буде, я- якою буде перемога? Якою повною буде перемога? Туз пентаклів. Туз пентаклів. Перемога буде як шанс небес, як дарунок небес, як, як Божий дар. Ось такою буде перемога, як дар всього Всесвіту. Дякую за увагу, Маріанна.